Філіп, давай, давай! Ложим, ложим і беремо, ложим і беремо, ложим і беремо. І беремо, ложим і беремо, ложим і беремо, ложим, ложим і беремо, ложим, беремо, ложим. Ложи, ложиш, ложим і беремо, ложиш, беремо.
Половина! Половина часу!
Половина часу.
Галинка, тримайся, Галинка, тримайся. Павло молодець. Я теж говорю. Саша молодець.
Я знаю, де росте кропива, правда?
Іди помаленьку.
Ні.
Ні, вже міняти не можна.
Це вже не можна.
Да?
Песик молодець.
Все, балик полетів.
Балик ще може встигнути. Давай, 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 Таїска.
П'ять хвилин, ясно.
Можна пройтися, ну ну нічого. Сашко, ще спієш.
Давай!
Молодець. Не лягай, встань, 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 встань. Я знаю. Я знаю.
Встань, встань.
Ну, ти класно зробив.
Зупини!
Він, він зараз в калюжу ляже.
Я кофта.
Клас, нормально?
Іди, Горік, стань десь туди. Ми зараз, ми зараз
Володимира нема.
Команди готові?
Чекайте, що три? Ірина, стали?
Всіх карточки є.
Карточки є. Не, не, сильно не біжіть. Почули? Почали.
Вони
Підганяти.
Не погодь.
Швидше. Що так довго видаєте карточки? Суддя посміна. Мінус одну людину. Давай, давай, давай. Біжи, не треба повертати, я сам підійду.
Віта, все добре? Давай, ложи, бери. Побіг. Біжимо, беремо, біжимо, беремо, біжимо. Таня, все добре. Беремо, біжимо. За перехода. Твоя Таня молодець. Вже п'ять хвилин. Давай, молодець. Давай, давай, чотири кола треба зробити. Ще півтори хвилини працювати. Добре. Одна хвилина. Давай, давай, ти можеш. Сонце картинка, працюй ще два. Галіна, доганяй, Таня. Давай, давай, ривочок, молодець, молодець. Добігла. Просто впала.